72-га бригада ЗСУ почала відступати з Вугледара на Донеччині. Таке стверджує видання Forbes. Утім, українське командування це не підтверджує і не коментує. Forbes і аналітики вважають, що це, ймовірно, останні етапи оборони міста. Окупанти стирають Вугледар в попіл. Окупаційні війська досягли околиць Вугледара на Донеччині, проте навряд чи це дасть їм якусь особливу оперативну перевагу для подальшого наступу в західній частині регіону. Таке повідомляє Інститут вивчення війни. За даними аналітиків, противник уже контролює більшість основних доріг, що проходить у бік міста. Відтак, відхід українських військ неминучий, заявив керівник Центру військово-правових досліджень, військовий експерт Олександр Мусієнко.
По-перше, що стосується Вугледару, треба сказати, що українські війська, які знаходились там, представники 72-ї бригади, інших підрозділів Сил оборони, які утримували і тримають цей фронт, вони виконували надзвичайно видатну роботу, я можу сказати, блискучу роботу в обороні, тому що можу вам сказати, що, по-перше, Вугледар атакували неодноразово під час різних наступальних кампаній російських військ. Ці атаки відбивались, ворог поніс колосальні втрати і втрати техніки. В травні цього року у російських військ, російського командування міг бути наступний задум. Вони планували наступати на Харківщині як крайня північна точка і на Вугледар як крайня південна точка на Донеччині. Оце дійсно з метою розтягування фронту, створення для нас проблем, і вони думали таким чином розтягнути наші сили, відповідно, десь та успіху би досягли. А по центру вони наносили удари в районі Часового Яру, потім уже переключились остаточно на Покровськ. А Вугледар завжди був під атаками. Спочатку через те, що ворог найбільше остерігався того, що Україна підтягне якесь далекобійне озброєння і буде загрожувати залізничному вузлу Волновасі, через який проходять певні вантажі.
Та й загалом через те, що це висоти, з яких Україна атакувала російські позиції і наносила постійно втрати. І от протягом цього року постійно атаки відбувались на Вугледар. А зараз ситуація загострилась за минулі кілька тижнів через те, що, і в принципі, я можу сказати, що десь прогнозовано було, я говорив постійно, що ворог буде атакувати Вугледар, тому що так складались умови і, власне кажучи, обставини. І було чітко помітно, що вони налаштовані здійснювати там більш масштабні наступальні дії. Далі, коли фронт рухався зі сходу, відповідно, додався ще один напрямок, звідки ворог загрожував. І фактично з двох боків Вугледар уже був такий, облозі, можна сказати. Ворог атакував постійно, наші сили відбивали, наносили втрати. Ну, але ворог мав успіх на західному фланзі, коли вони його трохи прорвали, то вже стало очевидно, що ворог проривається безпосередньо в Вугледар, і настає той момент, коли українським військам, скоріш за все, доведеться звідти виходити, щоб не подарувати агресору жодних таких подарунків про те, що про якесь оточення. Тепер наступне. До недавнього моменту, і ще зараз, українські війська виконували дуже потрібну функцію для Покровського напрямку, відтягли туди сили і не дали ворогові перемістити їх на Покровський, Курахівський напрямок. На Покровському напрямку бої, інтенсивність наступальних дій і успіхи російських військ дещо зменшились з періодом кілька тижнів тому. Це в тому числі і заслуга оборони Вугледару. Вони сковували і сковують до останнього. Звичайно, коли будуть ризики оточення зростати, я думаю, що українське командування ухвалить рішення про відхід українських військ із-під Вугледару. Оточення ніхто не допустить. Це те, що я можу сказати. Моя думка така, що відхід українських військ з позицій під Вугледаром за сьогоднішніх подій і розвитку обставин неминучий, і він буде здійснений.
Где, блядь, и
Не снаряжайся. Поставил назад? Давай, я записал.
Про ймовірне відведення військ розповів і військовий експерт Михайло Жирохов.
Потрібно розуміти, що ситуація там міняється дуже динамічно. Фактично таких накатів серйозних ще немає, але росіяни збирають сили. Вони не вирішили робити невеликий охват, який планували з самого початку. Очевидно, що і навіть на такий тактичний задум у них немає сил та засобів, але скоріш за все, найближчим часом Вугледар буде втрачений. Питання тільки в тому, з якими втратами для нас, тому що зараз Вугледар, він знаходиться на відкритому місці, і всі можливості для логістики, вони вже перерізані. І я думаю, що сьогодні вночі ще буде можливість вийти без великих втрат, а далі вже буде тільки гірше. Але що саме буде робити ставка головнокомандуючого, ну, дуже важко сказати, тому що, ну, реально можливості дуже і дуже мало. Росіяни мають перевагу в повітрі, перевагу вогневу, і тому як це перебити, ну, поки що не зрозуміло. Ну, принаймні з тилу, принаймні не з окопу. Там охоплення з флангів дуже потужне, і 72-га бригада має певні втрати і полоненими, і загиблими, і тримати те, що вони досі тримають, до речі, це, я не знаю, героїзм вищої проби, тому що я впевнений, що будь-яка інша бригада вже би посипалась дуже давно. Мені б не хотілося б розганяти зраду, але фактично цей район, який примикає до Дніпропетровської області, там же Шахтарська, там далі населені пункти, там зачепитися фактично нема за що. І відхід він буде поступовий і дуже швидкий, якщо тільки, знову ж таки, якщо у Генерального штабу немає певного плану дій. Ми можемо не знати, які дії вони це, але якщо з логіки подій виходити, то там, ну, там є, ну, немає де закріпитися далі аж до меж Дніпропетровської області. Плюс будуть проблеми у так званого Времівського оцього виступу на Запорізькій області. Там буде з лівого флангу піджимати, росіяни будуть піджимати. І як це можна буде купірувати? Ну, можливо, але поки не зрозуміло. Давайте ми про це не будемо. Чисто теоретично це буде достатньо, ну так, потужна, потужна втрата на тому напрямку.
Водночас голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко заявив, що Вугледар зараз не в оточенні, але армія РФ просувається. За його словами, окупанти намагаються атакувати по флангах, бо там немає міської забудови, де можна було б тримати оборону.
Ворог намагається просувати по флангах, де він просто знайшов можливість з урахуванням географічного розташування, власне, з урахуванням того, що там немає таких великих по флангах міських забудов, за які легко триматися, чи будувати фортифікації, він має певні просування. Вугледар зараз не перебуває навіть в оперативному оточенні, не перебуває. Так, бої навколо міста і бої за місто дуже жорсткі, але варто розрізняти оточення і, власне, і варто розрізняти бої по флангах.
Але фактично ситуація вже близька до напівоточення, скажімо так. І
Ризики є.
який подальший розвиток от можна спрогнозувати? Чи буде посилення українських сил оборони на цьому напрямку, чи навпаки відведення?
Перш за все, залежатиме від того, наскільки місто в якому стані буде перебувати. Якщо воно буде абсолютно зруйнованим, якщо міська забудова буде розвалена і не буде можливо вибудовувати якісну оборону, то, можливо, будуть війська виводитись. Та не те, що можливо, якщо стане загроза для життя і цілісності військових, швидше за все їх і будуть відводити.
Аналітики Інституту вивчення війни зазначили, одночасний наступ Російської Федерації під Вугледаром і Покровськом підсилюють один одного та мають на меті виснажити та розтягнути українські війська на ширшому фронті Донеччини.